Так, трудяги, ну не міг я вас не привітати з цим новим роком. Тому вже так би мовити по накатаній, бажаю вам скільки крутих емоцій, скільки буває днів у році, бажаю, щоб все задумане стало реальністю. Ну і вже по-старому щастя та міцного здоров'я. В честь цього нового року та відмітки в дві тисячі підписників на каналі, я вирішив зробити конкурс на прокачку аккаунту підписника на чотирнадцять тисяч U C. Всі деталі будуть за першим посиланням в описі, тому не затримую вас тут і до відео. Вітання, роботяги! На зв'язку, як завжди, chefboy. Всі завжди кажуть, що чат G P T є дуже корисний і все знає. Сьогодні вирішив поставити це питання до тесту і дізнатися, яка зброя, на його думку, буде найкраща для метроРояль. Що з цього вийшло, побачите зовсім скоро. Але записую це вже після самого відео, тому з гарантією сто відсотків можу сказати, що вийшло дуже цікаво та круто. Дивіться та не перемотайте. А ось три переможці з попереднього відео, які вже отримали свої триста двадцять п'ять U C на аккаунт. Хочеш так само? Тоді пиши коментар своїм ай ді, став лайк і підписуйся на канал. Переможці виберемо в наступному відео. Майже забув про Телеграм. Народ, підписуйтесь на Телеграм, адже в Телеграмі є багато ексклюзивного контенту, всі анонси стрімів, відео, конкурсів та прокачок. Не хочеш це пропустити? Підписуйся тоді. А тепер і до відео. Так, розбійнички, знову в метро і знову з Бобаксом. Всі вже зрозуміли суть відео, тому не буду вас затримувати і одразу до чату. Вже в мене є згенерований повідомлення, тому вставляємо. Я новачок PUBG Mobile Metro Royale, порекомендуй мені дві зброї, з якими мені буде легше грати. Так, тут бачу невеличку помилочку. Надсилаємо. Так. Окей. А К М і Юмп. Так, Боба, я вибрав дві зброї, тобто не я, а чат G P T. Ти скажи число один або два, і з тим будеш грати.
Один.
Добре, ти впевнений?
Так.
В тебе А К М, в мене Юмп. Добре, тепер що по якості? Заходимо на чорний ринок. Зброя П П, а, Юмп. Ну, я думаю, брати улучшений. Що, щоб не супер навалювати, але щось середнє. Вважаю, можна з цього почати. Тому роблю швиденький закуп і повертаюсь до вас. Так, ось такий невеликий закуп. Легенький. Шоста голова, щоб на третю карту запуститися і не фармити ботів на першій. Тому я Бобакс, до проти складів, газ. Це що, спаун той, що в попередньому відео? Ого, то знову буде якась легенда. Я не знаю, ідемо на міст цього разу, чи ідемо на...
Начебто.
ну, в сторону рожка.
Напевно.
Давай в сторону рожка, та.
Сторону рожка, давай.
Чи що ти хочеш?
Я, я не знаю, я вже друге відео хочу піти на місто, ти мені завжди забороняєш, тому погнали на рожок. Попереднього разу спрацювало, надіємось, цього теж спрацює. Ой, юмпик випав. Перший рюкзак, приємно. О, тут перший бронік, ти його скіпаєш? Добре. Чи ж, мені почулося, бо чую, хтось топав. Топає так, на мені якийсь голяк. Двойка голяків. Один в туалеті. Ще один заходить. Один з твоєї сторони за сходами. Вбив? Хорош.
О, непогано.
Що там?
Четвертий штурмак.
О.
І триста розривних на, на юмпік, прикинь.
Розривних на юмпік?
Так.
Хлопці, хлопці теж челендж виконують, чи що? Нормально. сімсот на, на юмп патронів. Якось занадто тихо, я не знаю, що робити в таких ситуаціях. В таких ситуаціях ще страшніше йти, ніж коли чуєш fight. Я б готовий зараз почути якусь МКшку. А, почув грозу.
Ну, гроза.
Він ботав.
Ну, гроза теж, блин. Чому куди?
М, я по колу пішов, я на вишку піду.
Да, бот спалив.
Норм. Там соло, напевно, тому що одна гроза тільки. По тобі, Боб?
Це по мені бот, але.
Він стоїть, чекає там. Підходять ще знизу. Запалив. Стрибаємо. Шістка. Залив ноль. Ще йдуть. Сюди? Це що за старт такий? МКшечку взяв собі. Розриви. Юмп свій візьму.
Угу.
А чого вони два червоних? Що з другого випало, щось не викупив?
Броник, броник. З одного броник, з другого рюкзак.
А. Окей, добре.
Твій рожевий.
Ай, мій рожевий теж приємно.
Гроза Сталік. Я боса витягнув.
Хочеш, бери, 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 в мене МКшка вже є. Що на босі там?
Угу.
Дай броню хоча б. Ну, шолом, рюкзак, непогано.
Що? Да, тоже. Третя броня, до речі.
Угу, кайф.
Тоже.
Прикольний старт.
Шестерки. Якийсь не.
На тобі нульовий, бро. Допуш його. Необережно.
Забрав. Це що за каточка починається?
Ні, я кажу, чо ти?
Червоний. Пулік випав. Шостий.
Ух ти шо!
Є, мами сьогодні газанемо.
Я вже фул шість, бро.
<laughs> Я візьму пулік собі. Зачекай, ти full шість уже? А, два шоломи випало.
Та. Та.
Єма. Нормально. А, собі смок кинув, блін. Я тут лягнув, думаю, зараз берегу по ньому зажму. <laughs> А він смок собі накинув. Тактика галактика, я вважаю. Тактика туди-сюди мільйон. Спину в ножа хоче. <laughs> Глянь по приколу просто спиною. А, це типу неочікуваний хід. Та блін.
Та йо.
Якісь нещасні. Я навіть виділяти. А, четверта броня, чуєш? Потрібно, потрібно. А, ну ми взагалі заряджені виходимо, чуєш? Це називається повний газ. Ну так от.
Я успів.
Перша гра для мене і Боба вже full шість.
Ой, цветочки. Чи назис?
Забагато не вийшло, але за один день скільки успіхів точно не буде, тому перша катка успішна, а друга, ну, спав не найкраще, але це наш улюблений, правильно, а ми його ні на що не змінимо. Бачу, типа, біжить на нас. Дав нок.
That don't matter these days, huh?
Куди він біг? Поки не бачу тімейтів. Повзе до нас, не знаю. Зараз побалакаємо. Твій смок? Ого, ти вирішив його врятувати, допоможи йому. Так розумію, він без тіми. От так от. Щоб піднімати full шість, то літе. На міні-босі типи добре. Червоненький, гарненький. Карає. Не дай добити. Постарайся зразу через пліт. Молік кидає. Ще один молік. Nice. Я сейв. Біжить на мене чел по full опені під плотиком, full шістка. Біжить без пушки, без пушки. Бро. Що з мене? Бронік, так? Ой, нормально. Треба було тобі одразу його переймати. Фіолка. Газуй на вихід тоді. Ну, друга катка така, середня. Наче бронік підняли, наче зразу зняли, наче знову підняли. Так, все є на місці кльово. Все ремонтуємо і тоді в наступну. Ось чекай, ми запустилися одну на третій, ми full піднялися і зразу пішли на сьому. Потім я підняв бронік. Ну, виходить так, третя. Сьогодні дуже кльово йде. Ми сьогодні живчики-позитивчики. Єма!
Ох, я бачу, типа. Не тут тип.
Можна нокати.
Може, можу забрати.
А, це монашка! Не спіши, там можуть бути на куті. Бо десь ще гранік тут кидався. Бачу. Вони, здається, не з цієї теми. Норм, можна їх поки залишити.
Він пішов справа.
Біжить один на нас.
Нога.
Бро, я був якийсь крінж, я в упорі нічого не попав. Єма, розсипався як сонечко.
От
Ого, я його з'їв. Я голодний Степан.
Я точно бачу.
Спалили?
Да, да.
Спалили чи ні? Є, бачу двойка. Двойка, двойка, двойка. Спалили. Ні, не біжать, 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 біжать.
Його.
Якраз смок, бро. На камінь вилазить. Спалив. Не підходять ще. Відійди, відійди.
Цей спригнув. Та йому. Смока.
Звідки? Спина. Бро, ти, ти поспішив трошки, на мою думку. Надіюсь, ми зібрали full шість. То нам потрібно це закріпити. Ми full шість, але це якось, якось залегко навіть було ж правильно. Треба це якось офіційно, так би мовити, підтвердити.
Угу.
Тому газу. На спина заходить, звідки ми зайшли. Нормально так типів. Тут ще тип є.
Ще йду. Ой, важка стальната.
Візьму в рюкзак поки. Єма, тут трохи пластина є.
А тут що? А тут три броні, чуєш?
Візьму.
Візьму одну.
Що там?
Одну забрав.
Теж взяв компонент. О, тут вівчур оцей агресивний. Ти десь тут нокав?
Тут був фолт. Його тип. Ребята.
Нагібатор.
Є.
Єма, хорош.
Є.
Єма.
Пройди сюди, капець.
Сиплять. Є.
За це нормально.
Блин, ну броні скільки не запхаєш навіть. Капець. Ні, ну патрони зсипаєш і нормально. А що там? Чуєш, ну не поміститься мені теж.
Я закину шість фіолок сюди. Це зараз заюзаю, патрони зараз. Не кажи, біжу глянути. Поки цього залишаємо. Компонента чи? Єма, та ти що? Я МКшку беру, міняю свою, мене улучшена, звісно ж. З кайфуриком. Ем, це викидуємо. Сюди шістку накину, це скинути. Ем, я не знаю, треба потихеньку розгружатися.
I got sup-
Я б рюкзак взяв, я не знаю. Го боса закрию, можливо, після цього випаде.
Місце.
Ти думаєш, тут же все лутано? Ну, блін, кейс ще не лутаний. Зараз ще якийсь слиток, можливо. У мене тіпи! Тут.
Watch out!
Затопав, бро. Не дають кейси спокійно повідкривати. Це якась м'ясна радка така прямо.
О, я рожевий.
Можливо, штурм якийсь.
Що рожевий? А, набор для пальця.
Бос буде, ну, трохи не кльово.
О, ну йду глянути.
Я кейси ще відкриваю, <laughs> ще маю пару місць. Не знаю, зараз кину весь буст, всі хіли. Можливо, якомусь...
Іду, може, ще рюкзак заберу, вже місце буде. Ти там залутав?
Я рюкзак взяв, там броня залишилась.
Там де?
На сходах я забрав вов.
Ага, а там дальше мост.
Це... А, там далі там не брав, там був хіба? А, ну тут кейси ще не лутано, щоб ти розумів, радка не лутана, тут просто дикі файти були.
Багато щось було.
Я думаю, тут же очікувати типів. О, слиток. Приємненько. Я зараз ганяю ще на боса, перепрацюю.
Тут дробовик стальний.
Ну, в мене місця немає, в мене вже є один-дві кобри там, тому. Так, я всі патрони скидаю, чуєш?
I got supplies.
Ми після цього одразу йдемо на вихід. Батареї, звісно, беремо. А, тут навіть цей берега ос...
Ну все, я прям пустий.
не, не лутно.
I got supplies.
Та я теж пустий. Але я пробую зараз золото якесь, ще, можливо, слитки, груди повибивати. Я не знаю, бро.
Непогано.
Ну, добре. Чекай, тут кейс, ти просто скіпнув кейс, ти геній. Кабан!
Та місце нема. Прям все, коротше.
Блін, теж немає.
Забито.
Ну, <laughs> я фіолки скину тоді. Батареї будуть поприємніше. Блін, тут теж кейс. Я не знаю. Золото, звісно, якщо випаде, то буде явно поприкольніше. Червонки падають. Ще якісь кейси залишились чи ні? Ну, та, блін, вже достатньо. Скільки можна? А, червоний, глянь! Ріг собі візьму зараз ще. Патрони підняв.
Що я мене залишався тут.
Це танк там катається, так?
На патронів не вистачить добре.
Тут теж немає. У мене двадцять сім на нуль, двадцять п'ять на нуль. Та місця вже справді немає.
Та ні,
Забити повністю. Тебе що по виносу?
два і п'ять.
Скільки?
два і п'ять.
Нормально, три і сім. Ну, ти більше броніків набрав.
Просто щоб заливати тігр.
Watch out!
Ого. Та як я. Нормально, хтось тут якісь хулігани були. Ого-го-го.
Знайшов. А на виході тут скину.
Давай.
А, я, я думаю, чому я не можу підняти, я просто тикаю, щоб просто підняти, а не. Я грозу якось не можу підняти, а як я то робив? А, добре. А куди ти побіг?
У мене шість на вихід.
А тут, блін, я все не поміщу, чуєш? Як ми, як ми...
В смислі?
Іди сюди, як ми це запхали були попередньо, зараз не можемо.
Вон візьми шланг тепер.
Дивись, дай, дай мені назад мою кобру. У мене було дві кобри. І був... Так. Так. І гроза мені. <laughs> А, чекай, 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 чекай. А, ось так. Ні, ні, все. Там один бронік мій, я зрозумів. Там має бути один з двома подсумками, та й все.
Вийшло.
Не поміщається. Чекай, там один бронік повинен бути з двома... А, все, зараз зміню. Зараз ось так. Робиш ось так. Куди ти, що ти там? Ось. Це, блін, а то магія. <laughs> Поскидали, а назад забрати не можемо.
Це, знаєш, як просунув голову, потім не можу достати.
<laughs> А назад ми вибрати не можемо. <laughs> Блін.
<laughs>
А ти побіг, а в мене ж місце вже забите, і ще три броніка залишились. А це тому, що коли я почав клацати, я просто почав клацати і броніки одягати. Замість... Ні, ну я вважаю, що ми зараз затвердили, що ми заслужили ці фул шість за три гри.
Угу. Ще й МКшка стальну вибив.
В мене гроза.
Ти вишку там залутав.
Я грозу забрав твою.
А ти ж і вишку МКшку забрав.
Угу, теж true.
Тут нормально виносив, до речі.
Кльово винесло.
По МКшці як заплановано було. І ще й там мільйон речей.
Ну, загалом юмп, юмп плюс калаш нормально, на рожку ми наваляли. Я вважаю, солідно вийшло. В принципі, це, певно...
Що скидуємо тут на виході речі одіваємо.
Погнали, погнали для, для хорошого. По колу, по колу ось так скидай. Та ні, якось, якось дуже пусто виглядає, давай. <laughs> О, так діло.
О, та ти що?
Якщо підніматися з юмпіка і калаша до фул шість, то тільки так.
Пічка.
Зараз якийсь штурм сюди біжить, бабам наваляв по головах. <laughs> Так, де моя кобра? Чекай, моя кобра. Мій шолом. Мій рюкзак. Моя кобра.
I got supplies.
Кльово три і сім, два і п'ять. Ого, Бобакс агресивний вийшов якось. Так, все кльовенько. Так, розбійники. Вже в якийсь там раз я і Бобакс виходимо фул шість, але сьогодні була найприємніша гра за, напевно, за всю історію моїх відеороликів. Для мене було дуже легко, дуже приємно. І юмпер таке, ну, пофанитися більше. Хто дивився попередній відосик, ну, Узік буде поприємніше, на мою думку, якщо говорити про метрошечку. Але якщо комбо калаш плюс юмп, то кльово. Бобакс, дякую тобі за гру.
Навзаєм.
Так, трудяги, треба підводити підсумки цього відео, тому я і Бобакс вийшли Full шість, вийшло це дуже кльово. На тему чату G P T не вважаю, що він є компетентний в допомозі по метроРояль. На жаль. Відео вийшло дуже цікаве, пишіть в коментарях, як воно вам, як загалом піднялися, і напишіть також, що ви користуєтесь чатом G P T. Всім бажаю гарного настрою і побачимось в наступному відео.